Знову день жалоби. Кам'янець-Подільська громада втратила ще одного захисника. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Андрію Пенцаку виповнилось п'ятдесят п'ять.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Професію військового Андрій Пенцак обрав одразу після завершення навчання у школі. Будучи кадровим військовим, боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Він жив в нашому мікрорайоні цукрового заводу з маленького, з дитинства, ходив в нашу дванадцяту школу. Він був дуже прикладний, він дуже був допитливий, він дуже був здібний до точних наук. Тому він пішов в військове училище. Він закінчив наше військове училище в званні майора. Він з самого початку війни вже був на передовій. Там його поранили. Ми його знаємо як доброго, простого, такого дуже доброго, мовчазливого, але дуже допитливого і людину, яка завжди відповідально дуже ставилась до своїх обов'язків. Вони з його сестричкою, з Лілією Миколаївною, дуже рятували свого батька, батька Миколу, який хворів останнім часом. І коли це почули, що помер Андрій, ми всі думали, що це помер Микола. Він був ранений, йому зробили операцію, ставили пластину в ногу. Він уже мав їхати на перевірку і їхати на передову, і сталося таке нещастя. Андрій запам'ятається в нас як дуже добра, порядна, щира людина, дуже добрий сусід. Не то, що я кажу, що про померлих кажуть або добре, або нічого, а він дійсно був такий. Його пам'ятає вся школа, його пам'ятають його колеги, його учні, десь приїхали його побратими. Ну, ця людина залишиться в нашій пам'яті як такий самий-самий відповідальний і самий патріотичний чоловік. Він міг не піти на передок, він міг піти в центр викладачем, але він сказав, що він буде йти захищати свою державу. Низький уклін батькам, які виховали таку гарну дитину, і царство небесне Андрію.
Серце мужнього воїна зупинилось двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Непоправна втрата для рідних і близьких. Вічна пам'ять герою.